Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Ви подивіться, які величезні упаковки соломки привезли. 200 грамів є із сіллю, а є солодкий варіант. Ціна 24 гривні. Набір контейнерів одноразових харчових 5 штук із прозорою кришкою за 39 гривень. Вау, які новинки! Дуже гарні чашечки. Такі йдуть рельєфні і різні надписи. Happy, Dream. Так, теж Happy. Ціна такої чашки 99 гривень, об'єм 330 мл. Чашки фарфорові зелені. Ціна 39 гривень. Такі чашечки по 69 гривень. За 77 гривень чашка. Біла із чорною краплинкою. Таке блюдо цукерниця у вигляді листочка. Ціна 99 гривень. Є два варіанти. Салатник скляний, діаметр 16 см, 49 гривень. За 88 гривень пергамент для випікання. Це є круглий варіант, діаметр 36 см, 20 штук. Підходить для аерогрилю. Набір розпалювачів для багаття 6 штук за 199 гривень. Каструля 1,5 літри об'єм, діаметр 16 см, 249 гривень. Багетики Гонзо. Ціна 9 гривень, 50 грамів. Такі трубочки бамбукові, вага 200 грамів, 39 гривень. Крекер солоний 100 грамів за 24 гривні. Снечки. Ціна 22 гривні. Натуральні льодяники, ціна 14 гривень. Смаки на вибір. Приїхали ось такі новинки. Кошик сухарниця пластикова овальна. Ціна 34 гривні. Ну, такого невеликого діаметру. Не бачу, що було вказано. Бежевий колір, сірий або білий.
Вінчик для збивання із прозорою ручкою за 29. Овочечистка з штопором, з відкривачкою за 55 гривень. Щипці кулінарні металеві за 39 гривень. Ніж кухонний. Ціна 44 гривні. 19 гривень ситечко, щипці для заварювання чаю. За 29 гривень набір форм кулінарних металевих 3 штуки. Ємність скляна із корковою кришкою 179 гривень. Думаю, гарно буде дивитись молоко в такій пляшечці. Чайник заварювальний 149. Соковитискач ручний із ємністю. Ціна 59 гривень, об'єм 300 мл. Знижка до 40% на усю парфумерію. 77 гривень. Туалетна чоловіча вода 100 мл. Такий варіант теж 77. 65 гривень. Вода туалетна чоловіча 100 мл. 71 гривню Максименку. 65 гривень. Та 65 гривень. А такі варіанти не акційні 99. Жіночий аромат 100 мл 71 гривня. 101 гривню коштує туалетна вода жіноча, вишня 50 мл. Мені подобається дизайн упаковки. Правда, гарний. Такий квітковий аромат 101 гривня. 65 гривень. Лимон та апельсин. Цитрусові аромати. Об'єм 100 мл. 71 гривню 100 мл. 52 гривні 30 мл. Кавана Blue та Кавана Pink 89 гривень, об'єм 50 мл. 52 гривні туалетна вода жіноча 30 мл. Є ще ось такі мініатюрки по 23 гривні 16 мл. Торгова марка Ловіт. По 29 гривень такі варіанти по 10 мл із розпилювачем, є чоловічий, є жіночий. 41 гривню вода туалетна жіноча Ловіт 20 мл. Є різні аромати.
Чайник заварювальний скляний із корковою кришкою 349 гривень. Знаєте, можна тут якийсь навіть цілий комплект зібрати такого посуду цікавого скляного. Особисто мені дуже до вподоби скляні варіанти. 249 гривень такий чайничок для заварювання. Тут вже інша кришечка бамбукова. Набір посуду. Бачите, це такий дизайн хмаринки, блюдо та чашечка 199. Від Люмінар кухоль для пива на 590 мл 88 гривень. Кухоль для пива 500 мл об'єм 129. Такі келихи для вина за 119 гривень штука. Чашка скляна 99 гривень, ребриста із жовтою ручкою. До речі, дуже схожі на ось ці, були по суперціні 29 гривень. Вони просто мають оцей рубчик трошки грубший. Така ємність скляна для напоїв 77 гривень. Різноманітні пляшки для води 169 гривень. Такі варіанти. Такі пляшки шейкери. Кольори є на вибір. Ціна 139. Ємність для напоїв із трубочкою. Ціна 149. Контейнер харчовий пластиковий на 1 літр за 39 гривень. Мають вони таку прорезинену кришку, що не буде протікати. І бувають вони у різних кольорах. Є меншого об'єму 565 мл. Ціна зараз не акційна 44 гривні. І більшого об'єму літр 400 мл. Не акційна ціна 69, а акційна літр і 800 мл 58 гривень. Можна зібрати цілий набір, колекцію різних об'ємів. Ви питали за дитячий посуд. В Аврорі в нас не дуже великий вибір. Такі тарілочки глибокі дитячі, силіконові за 74 гривні. Тарілка глибока дитяча меламінова. До речі, їх не рекомендують, кажуть, що це шкідливий матеріал. Дивіться, читайте, 49 гривень. Такий набір посуду дитячого із ложечкою. Тут є, бачите, на секції поділено 44 гривні. Такий варіант 64 гривні столовим приладдям. Пляшечки по 44 гривні, невеличкі, 150 мл об'єм.
Акційна ціна на поїлку 64 гривні. Пляшка для напоїв 84 гривні. Тут, бачите, такий ніби трошки шейкер. Такі пляшечки появилися з трубочкою. Тут відкриваються натисканням кнопки. Ціна 99 гривень. Акційна ціна на набір підставок під гаряче, дерев'яні, 4 штуки 59 гривень. Пляшка My Bottle для води. Ціна 99 гривень. Такі пляшки для води Sports 64 гривні. Контейнери харчові складні, більшого об'єму за 119 гривень. Дуже зручно, бачите, вони так компактно складаються. І є менші 88 гривень. Ємність харчова пластика на 2,5 літри із кришкою 59 гривень. На 1 літр 27 гривень. Рукавички господарські кольоровими манжетами. Одна пара за 44 гривні. Набір 5 пар. Ціна 55 гривень. І 10 рукавичок 55 гривень. По 49 гривень від Фрекен Бок 8 штук, тобто 4 пари. В подарунок 2 пакети зіпери. Бачите, що подаруночки є. Набір валиків для очищення одягу. Дві штуки на 20 відривів 29 гривень. Набір пакетів 2 штуки за 59 гривень для компактного зберігання речей. До речі, актуальна річ, 35 на 50 см розмір і є ще розмір 45 на 60. То зберігаючи, наприклад, дитячі речі, чи так не сезонні, можна собі все компактно скласти. Бачите, отак скрутити, зайве повітря виходить і все. І зберігається. Я мала схожі, можу вам рекомендувати. А ще є чохли для верхнього одягу, ціна 55 гривень. Знаєте, я ніколи таких чохлів не мала, купляла, <laughs> був в мене досвід покупок, але вдома, наприклад, не користувалася. Так собі думаю, може купити. Я вже зимові речі випрала, курточки, і гарно можна одіти такий чохол. Дуже гарненько виглядають, бачите, з такими різними принтами, щоб воно гарно зберігалося. Є однотонні. Ціна 59 гривень.
Цікаві шкарпетки приїхали. Ви знаєте, я б сказала, що це є така якась альтернатива капроновим. Бачите, тут є вставки, такі як капронові. Досить вони тоненькі. Ціна 29 гривень. І укорочені. Це не зовсім підслідники, але щось трошки схоже. Такі по 29 гривень. Це є сіточка на пальчиках. Більш спортивні на маленьку ніжку по 22 гривні. Хоч пише 36, 40, але вони такі коротші. Нема з чим порівняти. Бачите? Досить менші. А ці однотонні такі цікаві, а мають нашиті сердечка по 29 гривень. Багато цікавого. Це теж вони. Гольфи, підслідники, ціна 59 гривень. Ой-ой-ой, <laughs> типу. Такий варіант. Молочний відтінок. А є кольорові гольфи. Ціна 29 гривень. Дівчата, помагайте вибрати. 299 гривень коштують легінси і топи є. Я із цієї, так би мовити, колекції купляла собі в сірому кольорі. Мені дуже сподобалась якість. Не знаю, це ніби той самий виробник. От не знаю, може взяти отакий коричневий, до речі, досить непоганий колір. Є ще червоний колір, але такий досить він насичений. І ще бачила, є зелений. Як кажете, який колір краще обрати? Зелений такий нічого. Я би собі хотіла ще один набір купити і мати на перезмінку. 55 гривень устілки для взуття ортопедичні. Тут розмір можна відрегулювати, відрізавши зайве. А є такі шкарпеточки, як ми бачили, для дорослих, дитячі. Такі, бачите, із сіточкою. Всі це класна ідея. 22 гривні. Ви знаєте, <laughs> я з тих мамів, які під босоніжки діткам завжди одівають шкарпеточки. Може, воно не дуже естетично, але знаю з досвіду, що це приємніше до тіла, до ноги, коли є хоча б ось така тонесенька шкарпеточка. Тому так, класно, що є такі в сіточку. Ну, такого з вами ми точно ще не бачили. Дитяче гумове взуття десь до озера чи в басейн. Ціна 88 гривень. 119 гривень шльопанці підліткові.
Єдине, що вони тільки в такому чорно-синьому кольорі. 119 гривень шльопанці чоловічі. Котушка під різні вудилища 149. Безінерційна котушка 349 гривень. А що така різниця велика? Так, зараз. Трохи важить, я вам скажу. Виглядає непогано. І по 399 гривень. Безінерційна котушка. Ще всякі такі поплавці. Набір із трьох штук 49 гривень, 44. Такі 44. Драбинка для квітів. Висота 38 см 5 гривень, 12 гривень 47 см. Рукавички садові 24 гривні. Такі гарні, вони кольорові, з квіточками. Волосінь для тримерів 69 гривень, 25 метрів довжина. Набір адаптерів для поливу 4 штуки за 69 гривень. Розпилювачі, самі розпилювачі без баночки 19 гривень. 169 гривень етажерка для взуття на 3 полички. Висота 47,5, ширина 42 см і глибина 19. Корзинка для дрібничок 49 гривень. З такої колекції дозатор для мила 39 гривень. Підставка для зубної щітки пасти 29. І мильниця пластикова, акційна ціна 14. Кошик для прального порошку на 3,5 літри 55 гривень. Сумка для ноутбуку. Ціна 169 гривень. Просто велетенські пакети для подарунків за 39 гривень. 33 на 48 сантиметрів. Набір для гри із піском. Ціла валіза, тут всяке різне, і лієчки. До речі, дуже приємний пластик на дотик. Ага, це не валіза, а рюкзачок 299. А валіза по 399. Має ручку, має такі коліщата.
Набір, така пірамідка і одночасно можуть бути як формочки. Ціна 74 гривні. Відерце складне 129 гривень. До речі, хто має басейни, придивіться, дуже класно мати таке відерце складне, щоб компактно складалося. За 99 гривень таке відерце. Теж компактно складається, не займає багато місця. Набір, лялечка, домашній улюбленець, ванночка 119 гривень. Такі човники. Ціна 129 гривень для купання еко. 119 гривень фігурка іграшкова. Качечки у різних костюмах. У костюмі Мікі Мауса. Іграшка музична саксофон 149. 129 гривень лялечка Барбі. Але ви знаєте, вона на 129 гривень дуже гарно, якісно виглядає. Мені сподобалося. До речі, це були мої улюблені іграшки в дитинстві, лялечки Барбі. 149 гривень, такий варіант із прикрасами на волосся. Новинки гелі для укладки волосся. Ціна 99 гривень 200 мл. Вони такі прозорі, але мають відтінок. Цей рожевий та фіолетовий. На волосі його не буде видно.